Привіт усім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє хендмейд. Дякую, що завітали на мій канал. Наближаються зимові свята, тож хочеться зв'язати щось різдвяне та новорічне. І я пропоную вам спробувати зв'язати ось такий простий візерунок із плюшевої пряжі Alize Puffy More. Ви можете використати цей візерунок як зразок для в'язання повноцінного пледу, ковдри та інших речей. Або ж зв'язати свій візерунок. В інтернеті є багато різних варіантів та ідей. Отже, давайте спочатку розглянемо цю пряжу трохи детальніше. Alize Puffy More – це плюшева пряжа, яка складається вже з готових петель, тому вам не потрібен гачок чи спиці. Будемо в'язати руками. Ця пряжа дуже схожа на Alize Puffy Fine, в неї такі ж маленькі петельки, але відрізняється тим, що має на одній ниточці два кольори. В одному моточку 150 грам і довжина пряжі 11,5 метрів. Зараз на екрані можете побачити різницю між трьома видами пряжі Alize Puffy. Дуже часто пишуть мені за невірні розрахунки, а все тому, що неуважно дивитеся на етикетку. Будь ласка, не плутайте пряжу Alize Puffy та Alize Puffy Fine. З одного мотка пряжі Alize Puffy More виходить квадрат приблизно 39 на 39 см. Це десь 33 петлі на 24 рядочки. Цей зразок в мене 38 см на 40 і відповідно 32 петлі на 25 рядочків. І ось скільки приблизно потрібно моточків пряжі для пледів різного розміру. Вироби з цієї пряжі не мають лицьової чи виворітної сторони. З обох сторін буде однаковий візерунок, але різними кольорами. Палітра Alize Puffy More налічує близько 30 кольорів. В цьому відео я буду в'язати пряжею номер 6292. Червоний і зелений кольори чудово підходять під різдвяний настрій. Вироби із Alize Puffy More в'яжуться виключно лицевою гладдю. Тож, якщо ви вперше тримаєте Alize Puffy в руках, то можете спочатку подивитися це відео. Посилання залишу в описі під цим відео. Отже, починаємо в'язати. Я накреслила декілька схем, і в цьому відео буду в'язати ось такий візерунок – іграшка на ялинку. Якщо потрібно, то можу записати відео і з іншими схемами також. Я відрахувала 19 петель і закріпила маркер. Перед маркером це робочий ряд, а все, що після маркеру, це наша робоча нитка. Весь перший ряд зараз я пров'язую лише зеленим кольором. Беремо першу петлю зеленим кольором з робочої нитки і протягуємо її в зелену петлю робочого ряду.
Далі беремо наступну петлю з робочої нитки і протягуємо в наступну петлю робочого ряду. Беремо наступну петлю, протягуємо. Робочу нитку для зручності можете розташувати зверху робочого ряду. Можливо, вам незручно в'язати у такому висячому положенні, то можете, звичайно, розкласти пряжу на столі, розправити петлі і в'язати ось таким чином. Але мені здається, в такому висячому положенні більш зручніше і в'яжеться набагато швидше. Дов'язуємо цей ряд зеленим кольором. Зі зворотньої сторони червоні петлі, які потім так само треба буде пров'язати. В'яжемо наступний ряд зліва направо. Кладемо робочу нитку зверху. Дивимося уважно на візерунок. В'яжемо 6 петель зеленим кольором. Потім витягуємо 7 петель червоним кольором. І знову 6 зеленим. Ось остання петля в рядочку. Беремо петлю з робочої нитки і протягуємо її в цю першу петлю робочого ряду. Далі наступну петлю протягуємо.
Третя петля, четверта, п'ята і шоста. Пров'язали 6 петель зеленим кольором. Далі наступну петлю пров'язуємо вже червоним кольором. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І знову 6 петель зеленим кольором. Зі зворотньої сторони зараз пров'язуємо всі ці петлі. Можна це робити після кожного рядочка або повністю в'язати з однієї сторони і потім закривати петлі. Робимо все так само. Протягуємо петлі з верхнього рядочка в петлі нижнього ряду. І так само в'яжемо наступний ряд.
Наступний третій ряд. В'яжемо 5 петель зеленим кольором. Шосту петлю, вона в нас зелена, але витягуємо вже червону петлю з робочої нитки. Далі знову витягуємо червону петлю, червону. Далі тут витягуємо зелену. Знову червону, зелену. Витягуємо червону петлю, червону. Далі йдуть петлі зеленим кольором, але в першу петлю ще витягуємо одну червону петлю. І далі 5 петель зеленим кольором. Тобто ми наперед витягуємо петлі для наступного рядочка. І тоді у вас вийде певний візерунок. В'яжемо наступний ряд. Робоча ниточка зверху. Беремо зелену петлю з робочої нитки. Протягуємо 5 петель зеленим кольором. 1, 2, 3, 4, 5. Наступну зелену петлю пров'язуємо вже червоною. Так, не плутаємо. Це одна пара петель. Беремо наступну червону петлю. Далі знову протягуємо червону петлю. І наступну також червону. Наступну петлю протягуємо зеленим кольором. Далі червону і знову зелену. Далі протягуємо 3 петлі червоним кольором.
І всі останні петлі пров'язуємо зеленим кольором. І з іншої сторони, якщо хочете, то можете одразу пров'язати петлі. Наступний четвертий ряд. Пров'язуємо 4 петлі зеленим кольором. Наступно витягуємо червону, знову червону, потім зелену. Далі витягуємо 5 червоних петель. Одну зелену, 2 червоні і 4 зелених. Ще раз повторюсь, наперед витягуємо петлі для наступного ряду. Беремо зелену петлю з робочої ниточки. Витягуємо 4 зелені петлі. Наступну петлю витягуємо червону. Це в нас пара, значить беремо наступну петлю. Далі йдуть червоні петлі. Пров'язуємо одну червоним кольором, наступну протягуємо зелену петлю. Далі витягуємо 5 червоних петель, наступну петлю витягуємо зелену. Далі 2 червоні.
І останні 4 петлі пров'язуємо зеленим кольором. Зі зворотньої сторони в нас петельки, я буду закривати їх в кінці всього в'язання. Наступний п'ятий ряд. 3 петлі в'яжемо зеленим кольором. Наступну петлю протягуємо червону. І таких ще 5 червоних петель, тобто всього 6 червоних петель підряд. Далі протягуємо одну зелену петлю. І знову 6 червоних. І 3 петельки зеленим кольором. І давайте зв'яжу ще один ряд. Я думаю, принцип в'язання вам вже зрозумілий. Отже, 3 петлі в'яжемо зеленим кольором. Далі протягуємо одну червону петлю. Наступну петлю протягуємо зелену. Так, ось наша пара. Отже, ось наступна зелена петля.
Перевіряйте, коли змінюєте колір петель, щоб потім, коли ви будете пров'язувати іншу сторону, вам вистачило петель. Наступні три петлі в'яжемо червоним кольором. Тепер протягуємо три зелених петлі. Знову ось наша пара. Беремо наступну зелену петлю. Знову три червоних петлі. Далі одну зелену. Так само одну червону і три петельки зеленим кольором. І поступово вже з'являється візерунок. Далі спробуйте зв'язати самостійно. Я сподіваюся, що вам все буде зрозуміло і нескладно. Отже, ось такий візерунок виходить. Єдине, що я по ці дві петлі пров'язала червоним кольором. Але не критично, це в нас пробний зразок. І тепер буду закривати всі ці петлі. Тут не складно, просто по порядку протягуємо одну петлю в іншу. Потрібний колір вже витягнутий.
Отже, я дов'язала, закрила всі петлі. Якщо якісь петлі вийшли не дуже гарно, перекрутилися, або ж ви переплутали колір, то це можна виправити. Наприклад, мені не подобається ось ця петля. Вона не пряма, а вийшла якась скручена. То потрібно розпустити петлі в цьому рядочку. Перев'язати цю петлю і знову закрити петлі. І ось так само скручена петля, перев'язую. Як завершити в'язання і закрити петлі, детальне відео є в мене на каналі. Покажу зараз перший варіант, звичайний стандартний спосіб. Просто протягуємо одну петельку в іншу червоним кольором. Ось так. І так само зеленим кольором.
Це найпростіший варіант закривання. Будуть ось такі дві косички. Покажу ще один варіант, де буду чергувати кольори. Протягую зелену петлю, тепер червону, знову зелену, червону, зелену, червону. І так по черзі. Ось так це виглядає. Я повністю закрила в'язання цим способом. Як на мене, виходить гарно. Давайте тепер виміряємо розмір цього зразка. Отже, із 19 петель вийшло приблизно 23 см. В довжину зв'язано 22 рядочки. І це приблизно 31 см. В ширину виріб майже не тягнеться, а тягнеться в довжину. Тому, обираючи візерунок, майте на увазі, що він буде витягнутий трохи в довжину. Якщо вам, наприклад, потрібен квадрат, то кількість набраних петель і кількість рядочків не повинна співпадати. Як я вже казала на початку відео, з одного мотка виходить квадрат приблизно 39 на 39 см. Це 33 петлі в ширину на 24 рядочки в довжину. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, що відео було цікавим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в'язали ви щось із цієї пряжі. Дуже цікаво побачити ваші роботи. І чекаю вас в наступних відео.